Все, що вас, ем, скажімо так, тригерило в один одному або не влаштовувало, стало зрозумілим, стало прийнятним інший погляд на це. Не на терпінні ви тепер сприймаєте це, а з іншого кута дивитесь, можливо, на ту ж саму якість в тій же людині. Тобто у вас змінився, змінилась якість сприйняття того ж самого. Тому аналізувати тут краще всього якісь яскраві речі, да? Щось яскраво дратувало, воно або зникло у іншої людини, просто людина це переросла, переробила, трансформувала, ось вона виросла. Або ви ось це, що вас дратувало, ви раптом побачили в цьому красу і взагалі силу цієї людини, або специфіку, яку ви вже любите. І це не про те, що я з цим змирилась, забила на це болт і все. Ні. А розкрилась інша глибина того, що раніше не сприймалося. Ось тоді ви можете маркувати, що відносини вийшли на новий рівень. І причому ви можете маркувати це себе, але якщо ви поговорите з іншою людиною, то там, там відбулося те ж саме. Просто, да, несвідомо, можливо, людина про це так не думає, але це, ця зміна відбулася.